Мистецтво і наука, ви вже мали здогадатися. І я, Маричевська Юлія Ігорівна, вчитель музичного мистецтва, Прилуки, Чернігівська область. Отже, розпочати таку цікаву тему я не могла без цього прекрасного чоловічка. Скажіть, будь ласка, хто знає, хто тут у нас зображений і що це за зображення? Можливо, хто його виконав?
Це малюнок Леонардо да Вінчі.
Так, добре. Почула Яна, пані Яна, прекрасно. Леонардо да Вінчі, Вітрувіанська людина. Отже, як поєднується тут і мистецтво, і наука? Леонардо да Вінчі мав за певними критеріями його намалювати. Тобто там кожна відстань кожної фаланги була розміщена. Тобто тут у нас математика присутня, це відкриття математичних пропорцій людського тіла. І з самого початку, коли взагалі зародилося людство, мені здається, мистецтво і наука йшли отак пліч-опліч і постійно один одному допомагали. І зараз подумаємо, значить, що в нас оце зображено? Якщо вже з'явилося, скажіть, будь ласка, це
Фарби?
Фарби.
Фарби, прекрасно, фарби, фарби, але не просто фарби, а фарби в тюбиках. То винайдення тюбіку у фарбі створює навіть новий мистецький жанр. Можливо, хтось з вас знає, як він називається?
Живопис?
Ну, живопис – це само собою, але ось підказочка. Моне. І коли винайшли тюбик з фарбами, то стали художники мають можливість вийти на вулицю і помалювати нарешті на свіжому повітрі. З'являється імпресіонізм, коли вони можуть передати свої емоції, враження одразу тут на картину. Коли ще не було тюбиків, фарби були тільки в кімнаті, їх можна було зберігати, їх тільки зробили і все. Якщо винести їх на вулицю, вони швидко псуються і ними неможливо малювати. От тюбики від пересихання захищали. Так, а як же ж наука допомогла нам у музичному мистецтві? Хто зрозумів, що це в нас таке? Якісь блискавки, так, і...
Ну, електрика.
Так, це те, з чим в нас сьогодні в Україні через обстріли Російської Федерації постійні проблеми. Це електрика. Електрика неймовірно вплинула на музичне мистецтво. Можливо, хтось уже з вас здогадався, яким чином.
В принципі, завдяки існуванню електроенергії винайшли різні пристрої, щоб відтворювати музику. Навушники ті самі, колонки.
Абсолютно правильно, це музичні інструменти, і знову електрика дає нам свободу, і ми можемо вдягнути навушники і будь-де почути музику, яка нам подобається. До цього в нас музика була, мали купити білет, піти на концерт і сидіти чекати. А тут ми можемо в автобус їхати і приєднатися до музики. І ми знаємо, що наука дуже впливає на все мистецтво і на мистецтво навчати.
У нас з'являється нова українська школа, нові концепції. Ось навіть хімічна формула навчання, я впевнена, ви вже з нею знайомилися. П'ятий клас у нас вже йде в нову українську школу, і багатьом з вас це буде потрібно. І з'являються компетентності. У своїй роботі я роблю великий акцент на формування ціннісно-смислових орієнтацій, тому що вважаю, що вони допомагають в подальшому формуванню компетентності. Бо не буде цінності, не сформується компетентність. Ми зараз спробуємо з вами побудувати такий будиночок. У нас цінності будуть знаходитися в фундаменті внизу, а компетенція – це дах, це те, що формується на основі цінностей. Компетентності, сподіваюся, ми знаємо. Отже, цінність спілкування. Як ви думаєте, одна із перших головних компетентностей нової української школи, яка тут формується на основі спілкування? Якою мовою ми спілкуємось?
Державною.
Це спілкування, вільне володіння державною мовою. Без спілкування ми вільно не можемо володіти мовою. Якщо ми просто будемо читати чи просто дивитися, ні, треба обов'язково конект. Так само, як спілкування допомагає оволодіти іншими мовами, так? Тобто тут може бути компетентність і ще знання інших мов. Далі, наступна в нас цінність – саморозвиток. І в нас є компетентність. Даю трошки часу подумати, вікторинка. Наші учні мають вийти зі школи і не зупинятися в навчанні, а продовжувати. То ця компетентність називається навчання впродовж життя. Якщо в людини не буде прагнення до саморозвитку, ніякого навчання не відбувається. Ви зі мною, сподіваюся, згодні, чи, можливо, хтось ні?
Я згоден.
Згодні.
Ой, чудово, дякую. І також свобода, справедливість, патріотизм. Те, що в нас зараз цінності неймовірно розвиваються на фоні всіх подій. А яка ж компетентність на цьому формується?
Громадянська позиція.
Абсолютно правильно, громадянські та соціальні компетентності. І в нас по всіх 11 компетентностях є цінності. Якщо ми в школі спочатку закладаємо цінності, то на основі них формуються компетентності. Без цього дуже складно, тому що цінність – це те, що ми внутрішньо прагнемо. Бо ми знаємо, якщо ми не змотивуємо, якщо учні внутрішньо це не будуть прагнути, то ніякого навчання в нас не відбуватиметься.
І в зв'язку з цим я хотіла вас познайомити з методами, якими ж я використовую. Це інтерактивне навчання. Як ми з вами вже зрозуміли, оця схема, коли вчитель стоїть перед дошкою, учні сидять, ручки склали, все тихо, ніде навіть миша не пробігла, і ми так в повній тиші навчаємось, то це ми вже від цього відійшли. Так? У нас інтерактивне навчання, коли вчитель є рушійною силою, просто модератором, учні в групах також, і все воно це на уроці крутиться, вертиться, але для того, щоб ця система запрацювала, нам потрібне мастило. Так, схематично зображаю його тут. І мастило – це принципи навчання. Принципи – активність і допитливість, бо якщо учні не активні, їм не цікаво, навчання в нас взагалі ніякого не відбудеться, навіть класичного навчання. Рівність та довіра. Інтерактивне навчання – це спілкування між собою. Якщо учні будуть відчувати, що вчитель над ними тяжіє, чи хтось із однокласників, то навчальний процес, він буде боятися сказати щось нове. І обговорення. Без обговорення результату не досягаємо. Отже, методи, знайомлю вас, це методи ситуативного моделювання. Імітація, симуляція і рольова гра. Зараз розберемося, в чим вони відрізняються, бо, здається, ну, три майже однакових слова. Отже, імітація – наслідування процесу або явища. Я хочу, щоб ви поглянули зараз на це прекрасне фото і сказали мені, що ж на ньому відбувається.
Імітація гри на гітарі.
Правильно, імітація гри на гітарі. Я взяла це фото з прекрасного конкурсу гри на повітряній гітарі. Заключається він того, що виконавці, уявляючи собі музичний інструмент, на ньому грають, і там важливо емоційність, натхненність, а деякі журі навіть дивляться, чи правильні лади, чи правильні акорди ми затискаємо. То, взявши це за основу, я подумала, чому б на уроці не зімітувати гру на різноманітних музичних інструментах. План ви вже, сподіваюся, побачили, як ми це робимо, познайомилися, і ми з вами спробуємо. Давайте кожен із вас спробує обрати якийсь музичний інструмент, показати нам, а ми спробуємо вгадати, на якому інструменті ви граєте. Є бажаючі? Давайте я покажу. Це в мене що?
Скрипка.
Скрипка.
О, прекрасно, значить, я чудово граю на скрипці. Так.
Окей, давайте я покажу, а ви будете вгадувати.
Так, добре. Це в нас, напевно, духовий який інструмент.
Він зображений на картинках, які запропоновані.
Саксофон.
Чудово, саксофон.
Можна я спробую?
Саме так, відгадали.
Так, давай, пані Яна.
Дякую.
Бандура.
Хто вгадав?
Так.
Чудово, прекрасно. Отже, ми бачимо, наскільки нас це заряджає, наскільки в нас гарний настрій з'являється, так? Одразу спадає якась атмосфера складнощі, труднощі. А також ми можемо змотивувати так дітей до чого? До бажання грати на цьому інструменті.
Грати якомусь інструменті.
Так, дякую, пані Марино, разом зі мною сказала, майже в унісон. Справді, розвивається фантазія, і на рефлексії ми можемо навіть подумати про струнні, ударні, духові інструменти, в чому їхня різниця, як на них грати. І налагоджуючи взаємозв'язок, це в нас цінність спілкування, так? Потім, власне, мистецькі компетентності формуються, активне сприймання музичних творів. Значить, як ми робимо? Ми включаємо музичний твір і кажемо, кожен обирає для себе музичний інструмент, на якому граємо. Або карточки роздали. І в нас вже навчання в русі відбувається. Неймовірно цікавий, продуктивний процес. І весела творча атмосфера, в чому, я сподіваюся, ви вже впевнилися. Далі у нас симуляція. Це копіювання процедури суспільного життя. І я для себе використовую такі дві симуляції. Це дошка оголошень і зал суду. Зараз з вами пробіжимося швиденько по них, потім обговоримо. Отже, це в мене дошка оголошень. Приблизно для 5-7 класу неймовірний метод дуже люблять. Робимо, виводимо в класі на або проектором, або телевізором, неважливо, як ми це зробимо, хоч від руки напишемо на листочках. Оголошення. А там позаду в завданнячках музичні твори будуть. От, до прикладу, студія сучасного ритмічного танцю шукає музикантів, бо в театр потрібна музика. А в інструкції ми ці музичні твори надаємо. Але для цього нам потрібно, щоб дітки вміли користуватися мобільним телефоном і в них був доступ до інтернету. Можемо скласти їх в групу, якщо в когось в одного є цей доступ. Учні самостійно шукають музичні твори, запропоновані там, і визначають, аргументують, чому саме цей музичний твір до цього оголошення в нас підходить. І от, до прикладу, тут є таке оголошення, зараз покажу, де воно, по-моєму, ось тут. Увага, на відкриття нового корпусу школи потрібна урочиста музика. Аплодисменти та червона стрічка гарантовано. І музичні твори, які я пропоную дітям на вибір. Людвіг ван Бетховен, «Місячна соната», бо соната номер 14, Адель, пісня «Hello» і гімн України. Як ви вважаєте, яку пісеньку маємо брати до відкриття нового корпусу школи?
Я думаю, гімн.
Гімн України.
Гімн України. Справді, тобто я спонукаю дітей вже до якоїсь правильної відповіді. І так в кожному із музичних творів, але все одно вони їх слухають, вони прислухаються до музики. Це досить шумний процес у класі, але неймовірно цікавий. Якщо у вас буде можливість, обов'язково так спробуйте. Учням дуже подобається. І діти самостійно заглибились в тему, відповідність між різними видами мистецтва знайшли. І, знову ж таки, комунікація, вміння шукати щось в інтернеті, активне сприймання музичних творів. Це те, чого ми маємо досягти. Також зал суду, симуляція. Отут ми з вами зараз спробуємо цей зал суду відтворити, щоб краще зрозуміти саме завданнячко. Значить, в нас є такі ролі, як виконавці, адвокати, прокурори і судді. Давайте, щоб вас не лякати, виконавцем буду я, бо там треба буде пісеньку співати. Хоча, можливо, хтось із вас хоче проспівати нам. Добре, я буду. Значить, нам треба адвокат, прокурор і суддя. Хто хоче бути адвокатом? Давайте пана Ярослава візьмемо в адвоката. Він сидить так тихенько і не працює. У прокурори візьмемо пані Марину Денисенко, якщо вона не проти.
Добре.
А суддею візьмемо, до прикладу, пані Вікторію.
Гаразд. Встати всім,
Запам'ятали свої ролі, так? Запам'ятали. Отже, зал суду починається. У нас перші виконавці. Я виходжу до дошки. У мене, до прикладу, музичний твір, українська пісня січових стрільців «Ой у лузі червона калина». Ой у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. Фрагментик проспівала. Тепер нас мають з'явитися прокурори. Хто в нас прокурором виступає?
Я прокурор.
Значить, вказуємо на недоліки. Думаємо.
Недоліки саме у виконанні?
Звичайно. Ну, я ж виконавець, я ж як підсудний.
Як на мою думку, то пісня виконувалася без дихання. Вона, можливо, На верхній, ну, просто плечима бралося дихання, тобто бездиханно, скажімо так, але патріотично і з душею.
Молодець. Чуть-чуть. Прокурор має знайти мінуси. А далі виступає адвокат. А вже ж адвокат говорить. Хто в нас адвокат?
Попри те, що прокурор сказав, що там не на диханні, прозвучало чисто, інтонаційно правильно, чисто, на часі, актуально, патріотично. І там можна заперечувати і заперечувати.
Прекрасно, чудово справився зі своєю роллю адвокат. І наступна в нас роль суддя на основі двох сказаних.
Отже, прослухавши доповіді прокурора та адвоката, хочу сказати прокуророві, що його звинувачення було, на мою думку, не занадто актуальним. Виходячи зі свого професіоналізму, я не можу погодитися з цим звинуваченням, зате цілком згодна з адвокатом, який стверджував про актуальність виконання, особливо на цьому акцентуючи, чистоту виконання також. Тому обвинувачення прокурора суд відкидає і повністю задовольняє вимоги адвоката. Дякую.
Прекрасно. Загалом зрозуміло, яка атмосфера цього всього, як це все задіюється. Учні просто в захваті, особливо вони люблять роль адвокатів і прокурорів. Суддів їм ще складно зрозуміти, тому що не сформована ще цінність справедливості і громадянські компетентності ще тільки формуються, але от уже процес вони цей полюбляють неймовірно. І навички критичного мислення розвиваємо. Не навичку критикувати, а навичку критичного мислення. Сподіваюся, ми всі різницю тут знаємо. І наостанок про рольову гру трошки поки поговорила там, у нас часу небагато залишається. Значить, як створити рольову гру? Є в нас пісня. По галявиці лісовій, як мороз був міцний, йшов ведмідь в затишок свій, теплій шубі хутряній, до свого йшов барлогу, не збиваючись з дороги, як проходив через міст, став лисиці він на хвіст. Цю пісню прекрасно ми перетворюємо на рольову гру. Як ми це робимо? Беремо текст і додаємо туди ролі. Нас співає оповідач, у нас з'являється ведмідь. А коли з'являється ведмідь, він же ж не може про себе співати «до свого ішов барлогу». Я йду до свого барлогу, а? Не збиваючись з дороги. І тут я хотіла запитати, як ви думаєте, які треба дати учням установки, щоб вони гарно виконали от роль ведмедя?
Щоб вони втілились в його роль, уявили себе ведмедем, який йде до своєї берлоги.
Передати, можливо.
Справді, дякую.
Раз.
Отже, і так ми працюємо і з наступним фрагментиком. Це вже потім допрацюємо. Отже, інтерактивне навчання – це для мене весело, шумно і продуктивно. Сподіваюся, вам було корисно і ви скористалися. Дякую за увагу.